Вітаю вас! Наприкінці першого семестра 2022-2023 навчального року ви мали можливість відповісти на запитання анонімної анкети щодо здійснення навчання за дистанційною формою. Одним із побажань було краще пояснення матеріалів уроків з фізики та інформатики. Зважаючи на ситуацію із аварійними і плановими відключеннями світла відповідно до графіку, на даний час досить таки проблематичним залишається можливість одночасної присутності більшості із вас на онлайн-уроках в режимі реального часу. Тому в якості експерименту на початку вивчення нової теми з фізики молекулярно-кінетична теорія та основи термодинаміки я запропонував дещо інший підхід, а саме для пояснення навчального матеріалу, розв'язування типових задач тощо я записую відеоінструкції та публікую їх на уроках на платформі Всеосвіта. Тому ви маєте можливість ознайомлюватись із моїми поясненнями навіть в асинхронному режимі. Такий підхід потребує використання вами певної частини навчального часу для ознайомлення із наданими матеріалами. А тому я максимально зменшую кількість навчально-тренувальних вправ, виконуючи які ви в першому семестрі мали змогу отримувати поточні оцінки майже на кожному уроці. На даний час основний вид навчальної діяльності, за який ви можете отримати поточні оцінки, це розв'язування задач, у тому числі й самостійно. Цілком логічно, що при такому підході значно зростає вартість кожної отриманої вами оцінки і, можливо, дещо збільшується витрата вами часу на виконання самопідготовчих робіт, оскільки певна частина поточної оцінки формується за рахунок самостійного розв'язування вами задач. На даний час ви вже спробували і той, і інший підхід.
Ви отримали можливість отримати поточну оцінку одну за 3 уроки. Тому зараз з метою врахування вашої думки щодо подальшої методики викладання фізики за дистанційною формою пропоную вам відповісти на запитання. Який підхід вас більше влаштовує, який підхід вам більше до вподоби? Умовно можна назвати ці підходи таким чином. Варіант 1. Так, як це було у першому семестрі, коли ви виконували навчально-тренувальні вправи, можливо, декілька разів, щоб отримати максимально високу оцінку, накопичували ці поточні оцінки і тематична оцінка формувалася із більшої кількості поточних. І варіант 2, так як ми спробували з вами на початку другого семестру, коли значну частину я приділяю поясненню матеріалу, розв'язуванню типових задач, а частинку поточної оцінки ви формуєте за рахунок самостійного виконання вправ задач. Пропоную вам зважено та відповідально віднестись до цього вибору. За більшістю голосів, відданих за той чи інший варіант, я буду розробляти матеріали для наступних дистанційних уроків. Дякую вам за участь в опитуванні. Опитування розміщене під відео. Будь ласка, зважено та відповідально віднесіться до свого вибору. Успіхів вам!